Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні чотирнадцяте квітня, і поговоримо про інтерв'ю, яке президент України дав американському медіа C B S News. І, ну, зробив там дуже багато заяв, наслідки яких ми точно ще відчуємо. Давайте спочатку пройдемося по ключовим заявам, а потім, власне, проаналізуємо, до чого це призведе і які наслідки може мати для України. Отже, перше і найголовніше, що сказав Зеленський, це те, що е, будуть перемовини, безумовно будуть перемовини, оскільки Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. Далі Зеленський зазначив, що Збройні сили Російської Федерації вбили до ста тисяч українських військових і тринадцять тисяч мирних жителів. Ну, а далі пішов цілий блок, який так чи інакше стосувався, власне, Сполучених Штатів. Зокрема, він заявив, що без США ми зазнаємо великих втрат людських і територіальних. Трамп повинен бути на стороні України, і він вважає неправильним, що Америка може бути десь посередині. В США переважають російські наративи. Як можна бути свідком наших втрат і вірити, що Російська Федерація не агресор? Це говорить про величезний вплив інформаційної політики Росії на Америку, на політику США і на політиків США. Не можна вірити Путіну, і Зеленський про це говорив Трампу багато разів. Перш ніж обговорювати формат перемовин, приїдьте, побачте цивільних воїнів, лікарні, церкви. Не, ну, це не буде театр з акторами на вулиці. Їдьте куди хочете, в будь-яке обстріляне місце. Ну, так, місто. Також він заявив, що Путін витратив понад трильйон доларів на цю війну, у нього заводи працюють на сто відсотків, виробляється стільки ж зброї, скільки у всій Європі. Мета Путіна – відродити Російську імперію, повернути території, які зараз знаходяться під захистом НАТО, і це може перерости у світову війну. Також Зеленський заявив про готовність купити у США десять систем протиповітряної оборони «Петріот» за п'ятнадцять мільярдів, і європейські партнери готові допомогти у фінансуванні. Ну, але, але, далі йде цитата, США кажуть, що сьогодні немає можливості, але в цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не кажу, що Ізраїлю вони не потрібні, але якщо ми партнери, невже не можна знайти можливість захистити е, Україну? От такі е, основні заяви, які ми, власне, побачили і почули. Там було, ну, звичайно, набагато більше, тому що достатньо тривале само по собі було це інтерв'ю. Зеленський, зокрема, ще зазначив, що Україні заблокували поставки військової допомоги, розвідувальних даних, запропонували піти на повне припинення вогню в обмін на розблокування, власне, цієї допомоги. Ми пішли, тобто Україна пішла, а, а, а що Сполучені Штати зробили дзеркально по відношенню до, до Росії?
Ну, їм запропонували теж піти на повне припинення вогню, але нічого не заблокували. Ну, тобто, грубо кажучи, коли ми говоримо про мир через силу, каже президент України, виходить, що це працює тільки в нашу сторону, тільки в одну сторону, і це сторона, власне, України. Отже, тепер давайте спробуємо з'ясувати взагалі, що відбулося, чому це інтерв'ю прозвучало саме в цей час і до чого воно призведе. Перше питання, яке виникає, навіщо його було давати? То за великим рахунком, щоб, ну, чого досягнути, якось показати кращу позицію України для американців, ну, за великим рахунком, ми мали і попередньо можливості, і маємо зараз можливості доносити достатньо непогано те, що відбувається в Україні, в цілому американським громадянам, або, давайте так скажемо, американському виборцю. Ми це можемо робити як серед, через наші там дипломатичні представництва, так і через публічну дипломатію, і, безумовно, через засоби масової інформації, які мають доступ, власне, до того, що відбувається в Україні, і достатньо регулярно вони, ну, пишуть про події російсько-української війни. Другий момент, який виникає, це ситуація, яка, власне, пов'язана безпосередньо з реакцією Дональда Трампа, оскільки в цьому інтерв'ю дуже багато прозвучало тез стосовно Сполучених Штатів, стосовно їхньої поведінки, і не всі вони, ну, м'яко кажучи, були якісь комплементарні чи приємні для діючого президента США. Трамп, до речі, достатньо оперативно відреагував на це інтерв'ю. Правда, в такий, ну, специфічний спосіб він розкритикував цю програму шістдесят хвилин на каналі сі бі ес, в якій якраз вийшло інтерв'ю з Зеленським. Він в своїй соцмережі написав, не згадавши імені Зеленського, але тим не менше назвав сюжет неправдивим, наклепницьким, а сі бі ес фейковими новинами, які мають втратити ліцензію. Тобто можна, ну, вже зрозуміти, що за великим рахунком це інтерв'ю безпосередньо Трампу не сподобалося. Не сподобалися ті заяви, які звучали в бік Сполучених Штатів, і щось мені підказує, що нас в черговий раз можуть звинуватити в тому, що ми з недостатньою повагою ставимося до тієї допомоги, яку нам надають Сполучені Штати, з недостатньою повагою ставимося, власне, там до Трампа, і взагалі це не війна Трампа, цю війну розпочав Байден, а ми, як завжди, невдячні. Тобто виходить, що ми можемо знову в черговий раз, на жаль, більше посваритися з американцями через отакі заяви, які насправді можна трактувати як завгодно. Я розумію, що з точки зору українців Зеленський не сказав нічого екстраординарного. За великим рахунком він констатував те, що там, ну, взагалі відбувається у взаємовідносинах зі Штатами. Але якщо подивитися все ж таки більш уважно, то це ж інтерв'ю спрямовано не на українську аудиторію, воно спрямовано на американську, а республіканцям і конкретно трампістам воно точно не сподобається. Так що будемо, скоріш за все, мати І тут постає одна дуже проста дилема. Нам краще взагалі не мати Штати як там партнера, чи мати хоча б такого, так, дуже непрогнозованого, так, такого, який постійно хитається зі сторони в сторону, але який принаймні, ну, не стає повністю там або відверто на бік Російської Федерації і за рахунок попередніх рішень, рішень попередньої адміністрації, власне, продовжує допомогу Україні. А так вийшло, що увагу привернули, Зеленський мав, ну, я не знаю, там кілька хвилин, десятків хвилин чергової слави, але тепер, скоріш за все, будемо мати дуже великі проблеми після цього. Хотів би помилитися, але, на жаль, в черговий раз оця тяга до шоу-бізнесу, вона виявилася важливішою, ніж, власне, державна позиція. Ну і є ще два моменти, три навіть моменти, які є важливими в цьому інтерв'ю. По-перше, Зеленський згадав про кількість втрат серед військових, які дуже сильно відрізняються від останніх даних, яких він наводив. Він тоді сказав близько сорока трьох тисяч, щоправда, можливо, всі до ста тисяч він вніс в тому числі і, на жаль, наших хлопців і дівчат, які зникли безвісті, і ми, ну, про яких ми не маємо дані. Так що з цим все прийдеться розбиратися, і взагалі тепер було б логічно дати, можливо, якусь прес-конференцію в Україні і пояснити, що він мав на увазі, як взагалі ці втрати рахуються і про що йде мова, тому що питань стає знову більше, ніж є відповідей. Другий важливий момент – це втрати серед цивільних. Я не знаю, звідки взялося тринадцять тисяч, оскільки тільки в одному Маріуполі була величезна кількість загиблих громадян України. Мова йде, ну, різні цифри називалися, але це мінімум кілька десятків тисяч людей, які просто зникли. І очевидно, що вони не виїхали до Росії, очевидно, що вони не там перебувають на тимчасово окупованій території. Вони, на жаль, загинули. І про це говорило дуже багато іноземних моніторингових організацій. Тому навіщо говорити про тринадцять тисяч, якщо цифри насправді можуть бути набагато більшими? У нас, на жаль, тільки одних дітей більше шести сотень загинуло, і це офіційні дані, які публікував Офіс Генерального прокурора. То тринадцять тисяч на цьому фоні виглядає дуже-дуже дивно. І е, були навіть такі, вже я бачив такі коментарі, що президент, ну як, забув про Маріуполь, забув про деякі інші міста, які в тому числі були під окупацією росіян, хай і тимчасовою на початку повномасштабного вторгнення. Ми всі прекрасно пам'ятаємо ті звірства, які там відбувалися і що росіяни там робили. Ну і ще один дуже важливий момент, найголовніший, мабуть, це в черговий раз, маючи можливість вийти на таку широку аудиторію, американську в тому числі аудиторію, президент не озвучив цілі війни. Тобто знову не зрозуміло, яка є наша мета станом на сьогодні. Сідати за стіл перемовин, про щось домовлятися і потім якось повертати території, все це дуже непогано звучить, але це звучало і в дев'ятнадцятому році, коли Зеленський йшов на посаду президента. Він тоді теж казав, що треба подивитися один одному в очі, Треба сісти, зійтися десь посередині, і так виходить, що ми фактично до цієї історії знову повертаємося. Немає чіткого плану, а чіткий план повинен озвучувати не просто президент України, а верховний головнокомандувач. І якщо вже знову ми маємо проблеми з комунікацією всередині країни, я нагадаю, що вітчизняним ЗМІ Зеленський не так часто дає інтерв'ю, або дуже рідко навіть дає інтерв'ю, на відміну від західних медіа. Хоча ситуація зараз дуже сильно помінялася, і на четвертий рік повномасштабного вторгнення логічніше це робити по відношенню, власне, до громадян України, до українців. На Заході і так приблизно знають, що тут вже відбувається, і таку увагу приділяти цьому немає сенсу, бо ми не отримаємо там кратно більше допомоги, наприклад, да, як це потрібно було на початку війни. Тому треба виходити до українців і пояснювати, яка ж мета війни в нас є станом на сьогодні. Я нагадаю, що в нас були е, ну, різні плани, до десятка різних планів завершення війни, план перемоги, стійкості, незламності і багато інших якихось речей, всі вони викинуті в смітник. І зараз, коли ми знаходимося в дуже критичному насправді періоді, тому що начебто ведуться якісь перемовини, начебто Сполучені Штати багато говорять про те, що треба війну завершувати, і навіть зустрічаються з росіянами, тим не менше ми не розуміємо, що для нас є певними червоними лініями, я маю на увазі не розуміємо на офіційному рівні, а змушені знову препарувати якісь окремі виступи інтерв'ю президента і витягувати звідти бодай якусь дещицю інформації, щоб зробити висновок, що він має на увазі і яка є ціль України в війні, яку проти нас веде Російська Федерація. Мені здається, що з цим треба обов'язково закінчувати. У президента ж достатньо багато райтерів, але коли ми дивимося такі інтерв'ю, ми розуміємо, що готують його знов-таки не дуже добре. Треба було чітко сказати, що Україна має своє бачення, воно полягає в п'яти там чи, не знаю, в трьох ключових пунктах. Для нас є принципові речі, на які ми ніколи не підемо, озвучити їх разом, не окремо, а разом, і сказати, що це єдина позиція, яка не буде мінятися незалежно від того, що буде відбуватися, наприклад, там на фронті, або що буде відбуватися в результаті перемовин. Нічого цього немає, і ми бачимо, що за великим рахунком президент і Офіс президента, вони всіляко уникають відповідей на такі питання, вони усіляко не хочуть такі речі коментувати. Ну чому? Тому що це ж може мати непрогнозовані наслідки. Ми пам'ятаємо про каву в Ялті, ми пам'ятаємо багато інших речей, тепер вони просто бояться брати на себе якусь відповідальність і про щось таке говорити. Але вони повинні це робити. Це не питання військових казати про цілі, це не питання там експертів чи громадян України про це говорити. Ми можемо це обговорювати, можемо висловлювати свою позицію, це правильно, але офіційно цілі повинен визначати в даному випадку Верховний головнокомандувач. Нічого цього немає, є дуже ситуативна політика, і ця ситуативність на порядок зросла після приходу власне, приходу до влади в Сполучених Штатах Трампа. Можливо, це спроба підлаштуватися під нього, але погодьтеся, для країни, яка четвертий рік протистоїть агресії зі сторони найбільшої країни в світі з найбільшим ядерним потенціалом, грати в таку ситуативку не те, що неправильно, це значною мірою навіть принизливо. У нас є своя суб'єктність, яка доведена на полі бою, і цією суб'єктністю треба по повній програмі користуватися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, репостить. На каналі, до речі, нещодавно відкрита вкладка спонсорства, тому якщо буде бажання, будь ласка, ми будемо намагатися робити якомога більше якісного україномовного контенту, ну і розвивати далі канал, розвивати далі україномовний YouTube. Дякую, що сьогодні були зі мною. Слава Україні!